Зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень осіб, які виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України, здійснюється на основі технології педагогічного тестування. третього, п'ятого, шостого, дванадцятого, вісімнадцятого, двадцятого червня Криворізька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер сімдесят три працювала як пункт тестування. Проведення зовнішнього оцінювання на базі закладу забезпечували особи, уповноважені Українським центром оцінювання якості освіти. Відповідальна за пункт тестування директор Криворізької загальноосвітньої школи номер сімдесят три Галина Павлівна Молчанова. Помічник відповідального за пункт тестування, заступник директора Криворізької загальноосвітньої школи номер сімдесят три з навчально-виховної роботи Хрупова Тетяна Іванівна, старші інструктори, інструктори, чергові. Успішність цієї важливої місії зовнішнього незалежного оцінювання залежить не лише від чіткого дотримання абітурієнтами вимог і норм, передбачених процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, а й від добросовісного виконання своїх обов'язків персоналом пункту тестування. Розподіл старших інструкторів, інструкторів, чергових за аудиторіями та місцями чергування здійснювала уповноважена особа під час наради з персоналом пункту тестування. За проведенням зовнішнього незалежного оцінювання здійснювалося громадське спостереження представниками громадської організації «Опора». Персонал пункту тестування діяв згідно з технологічними картами. Розподіл абітурієнтів між сесіями зовнішнього незалежного оцінювання, аудиторіями у пункті тестування здійснювалася Українським центром оцінювання якості освіти. У пункті тестування на базі Криворізької загальноосвітньої школи номер сімдесят три абітурієнти були об'єднані у шістнадцять аудиторних груп чисельністю по п'ятнадцять осіб. Ця інформація у вигляді алфавітного та аудиторного списків була вивішена біля входу до пункту тестування.
У зверненні Українського центру оцінювання якості освіти до працівників пункту тестування зазначено: головна мета проведення зовнішнього оцінювання – об'єктивне оцінювання рівня навчальних досягнень осіб, які здобули повну загальну середню освіту і виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України.